Слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх сьогодні в цей ранок і запрошую до нашої спільної молитви, до нашої молитовної варти за всю нашу Україну і всіх наших захисників. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Стидом і соромом окриються усі ті, що лютують проти тебе. Наніщоту на обернуться й загинуть ті, що з тобою сварку заводять. Нагорода за віру. Нагорода за те, що, ти прояв... що людина проявляє твердість у своїй вірі. Нагорода за те, що людина не зраджує своєї віри. І нагородою, як ми бачимо, в цьому стиху є те, що вороги покриються стидом. Ну, ні ту обернуться ті, що хочуть мене знищити. Тобто Господь Бог через своїх пророків, через ці тексти Святого Письма сьогодні нам дає, знаєте, таку. Надію. Надію на те, що його суд уже наближається. Надію на те, що його суд буде дійсно справедливим. Але щоб ми дійсно могли виграти цей суд, якщо так можна сказати, ми маємо бути непохитними. Наша віра має бути незламною. Віра в Бога. Але що це значить вірити в Бога? Наші вороги теж вірять, теж в ім'я Бога йдуть в бій. Німець, німець, німці теж були глибоко віруючими людьми. Але чому ж таки суть, справжня суть віри? Те, що робив Христос? Вірити значить любити свого ближнього. Вірити значить довіряти своє життя тому, в кого ти віриш. А якщо я йому довіряю своє життя, свій розум, свою душу, значить, я люблю, ціную поважаю свого ближнього як самого себе. А я не думаю, що є. Тверезо мислячі, я так скажу, люди, нормальні люди, які свідомо хочуть, їм завдавали болю, обманювали, знущались над ним. Таких немає. Кожна людина хоче, щоб її любили і поважали. Так от вірити, це коли я довіряю Богу в своє життя. І люблю свого ближнього як самого себе. Тобто я не хочу завдати болю і шкоди своєму ближньому. Оце є віра, це є та любов, яку навчав нас Христос. Це та віра, яка має бути в житті кожного, хто себе називає християнином. Це така віра, якраз, з якою ми всі маємо жити, і якою ми не маємо права зрікатись. Це та віра, яка відрізняє ворога від Його жертв. Жертва захищає своє життя, наголошую, захищає своє життя, бо її до цього змушують. Її мета жертви не вбити ворога, а захистити своє життя. Зробити все можливе, щоб цей ворог більше ніколи нікому не шкодив. Якщо це можна зробити словом, так це треба зробити слово. Якщо для цього треба. Завдати якогось болю ворогу. Так, мусимо завдати болю. Але якщо ворог навіть тоді не розуміє, треба завдати йому смерті. Так було з царем єгипетським. Всі я знаю, думають, от Бог жорстокий, Бог не є жорстокий. Якщо взяти хронологію тих 10к. Бо був дуже милосердний. Він говорив перше слово. Говорив такими е, нешкідливими покараннями. Але фараон і, євре, і єгиптяни були далі жорстокими. І вже останньою цією карою, тобто, такою, наче останньою краплею була смерть всіх первородних. І здавалося би, все! Ти бачиш оцю волю Божу. Та, да, фараон відпустив. Але через три дні жорстокість, ненависть знову прийшла в Його серце. Чим це все закінчилося? Він і все його військо загинуло в морі. Ось віруюча людина, те, про що я говорю, те, про що важливий є Божий справедливий суд, про який сьогодні говориться в цьому стиху. Що наш обов'язок, будучи віруючими людьми, берегти наше життя, берегти життя тих, кого ми любимо, а з ворогом воювати так, щоб він не хотів більше воювати. Щоб ні його нащадки, ні його потомки не мали бажання помсти. А це можливо тільки в тому випадку, якщо буде покаяння і визнання гріха. Тому кожного ранку ми розпочинаємо нашу молотовну варту, щоб в єдності з нашими військовими ми змогли оцю війну виграти. Вони її виграють на полі бою. Ми її маємо вигравати в духовному житті. Молити за навернення і покаяння грішника, тому що коли грішник покається, буде врятовано сотні тисяч людських життів. Тоді нащадки цих грішників не будуть мати ненависті, і відповідно вони не будуть воювати далі. Стидом і соромом покриються всі ті, що літують проти тебе. Тобто, якщо Оце Божий справедливість, це Божий суд, наша віра це покладання на Бога, щоб Бог присоромив наших ворогів, щоб Він їх вразу щоб той сором і стид, який вони зазнають, Призвів їх до того, що вони зупинились, схаменулись, визнали свої гріхи і провини, і покаялись. Саме цього добивався Христос від фарисеїв, коли їм говорив про те, що вони, гроби, що вони наче гроби побілені, що вони наче та посудина, яку зовні натирають до близько всередині, вона не він їх не ображав, він хотів їх присоромити, щоб через цей сором до них дійшло, що вони є неправі. Саме цього ми маємо добиватися нашою молитвою, присоромити ворога, щоб він визнав свою помилку. А якщо вони цього не роблять, якщо вони не розкаються в своїх гріхах, то тоді Господь Бог буде говорити через наших військових. Але при цьому просімо Бога, щоб наші військові зберігали свою віру і людяність. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визвали нас від лукавого амінь. Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас гріш, Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сина Боже, помили на грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Боже, помили на грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Боже, помили на грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помили на грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помили нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилу над гріш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсяк, час, і повсякчас, і на віки вічні. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благослови Господи, захорони захисти в цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Просимо тебе, Господи, благослови здоров'ю всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежники, поліції, прикордонників, усіх наших військовополонених поверні живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і розказали своїх злочинах. Отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму. І більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови захорне і захисти нас цей сьогоднішній день, бо ти святий, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую. Що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо спільно молитися нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!